Все, закінчилось хвилину мовчання. Тепер розминка для очей. Все, закінчилась розминка для очей. Тепер приступаємо к сьогоднішнім новинам. Так. Сьогодні, як ми хочемо вам сказати, ChatGPT почав вбивати людей. І це для декількох людей стало як залежність. І хочемо вам сказати, цим зловживають і старі, і навіть дорослі люди, навіть діти, звичайні, які просто типа живуть з батьками, там у них там вкусняшки, там каші, вони зловживають чатом GPT. І ми хочемо сказати, якщо ви побачите свою дитину з чатом GPT, краще попередіть її, щоб вона типа ну, не зловживала так, як всі люди. І хочемо вас попередити. ChatGPT може не тільки вбити залежністю або навіть розпалюванням телефону, що типа сидиш багато, а й навіть током через струми. Да. Так що бережіть своїх дітей від цього всього.
Але ми ще не знаємо, чи ми будемо проводити експеримент над дітьми, типа провірити, що у них є залежність або нема. Але хочемо вам сказати, причина, якщо вона буде багато сидіти в цьому додатку, це буде злість. Злість, яка просто не зможе якось там, ну, наприклад, ну, викликає залежність просто. Так що бережіть своїх дітей і всяких так. А от тепер до нових новин. Вчора якби протести були, але сьогодні не будуть, бо всі чекають приходження влади Гордія Бойка. І Гордій Бойко, ось зараз звернення. Хочу вам сказати, що як би вам так сказати, ми хочемо, щоб якщо протести не закінчуються, я не йду на піст президента України. І сьогодні якби заплановано у мене останній протест. Все. Якби це і реально вчора був останній протест. Сьогодні не буде до 9 жовтня. Так, такого не буде. Це ж реально. І хочемо вам сказати, якби не було такого всього, що ми можемо там померти там чи ще щось, ми реально так не зможемо зробити. Ми звичайні свободні люди. Так, і так би вам сказати, ось повідомлення від цього, від нового президента України. Дорогі громадяни України, хочемо вам сказати, я буду продавати все за дорогі речі. Дивіться, картопля 18 тисяч гривень, вода 30 тисяч гривень, хліб 10 тисяч гривень, кукурудза 45 тисяч гривень, Да, якби це також не прекратяться протести, але хочемо вам сказати, це не буде спочатку, що то всяке, то ще щось. То буде тоді, коли Гордій Бойко почне зловживати владою. Да. Так, і що тут у нас? Він так вирішив, бо це він якби це все просто, ну, він така людина, що може там бути диктатором всяким цим там. А в хужому случаї халіфом. І хочемо вам ще там щось сказати. Для мене та для всього народу важливіше це не політика, важливіше сила показати свою диктатуру. І цей канал якби заснували його не влада, а саме керівник цього каналу, якого звати Володимир Костанченко. І хочемо вам сказати, і під цим каналом керує влада Гордія Бойка. І тут ні пропаганди, нічого такого. І да, коротше, всяке. І ще що там у нас? Хочу вам сказати, що як би вам сказати, за законом України, нової Конституції, яка була прийнята 30 серпня 2025 року, як вам сказати, там все трохи по-новішому, там всього дві сторінки та шість статтів.
Але там такі закони, що можна, ну, що вони приводять до диктатури, типу, як би вам сказати, приводить до диктатури там всяке. Навіть короткий час пробути таким президентом, народ з ума зійде. Да. І ще що там? Ми якби не відмовимось від ядерної програми, поки Росія застосовує агресію. І все, новини закінчились. До завтра.